Ми їдемо по дорозі, яка називається в народі Бахмутська траса. Тут відбуваються прориви, прориви відбуваються, о, диверсійні групи противника, сепаратистів хочуть, скажімо, проникнути на цю територію. О, безпечно, ця дорога постійно прострілювалася мінометним вогнем. О, тут було таке, що коли ти виїхав на Бахмутську трасу, міг приїхати на одних ободах. О, тому що міна понизу осколки летять і е, по колесам постійно стріляють. З лівої сторони. Це є річка Сєверний Донецьк. Його підрозділ не так давно відповідь. Сепаратисти пішли, розбіжалися як ці, як зайці трусливі. Так.
Далі
Тримаю. І от ви зараз знаходитесь на опорному пункті, який недавно прийняв на себе бій. Бій вдалося в результаті цього бою захопити двох е- сепаратистів. От. Із, один із тих сепаратистів був явно виражений, скажімо, російський громадянин. Це підтверджує те, що він мав при собі паспорт громадянина Росії.
І тут такий неприємний звук. Д Р Г. Автоматами Калашникова. Іншою автоматичною зброєю. Слава Богу, є декілька приборів нічного бачення, тепловізорів.
Психологічно для мене тут немає нічого страшного. Для молодих хлопців то може і так, щось якесь є навантаження на їхню психіку. Ну, я вже чоловік в годах, це для мене фактично немає страху. То трошки треба з пацанами молодими пожартувати, трошки їх розвеселити, підняти їм такий бодрий настрій. О, щоб вони завжди були з улыбкою на лице, а не будь завжди грустні. Називається любов к родині. Лове. О, означає любов к родині. <laughs> Любов к родині. Якщо не любиш родини, то немає смисла жити на цій землі.